Вправа тисяча двісті двадцять сім. З одного пункту в протилежних напрямках одночасно виїхали автомобіль і автобус. Швидкість автомобіля дорівнює сімдесят два кілометри за годину, а швидкість автобуса в одну цілу дві десятих рази менша від швидкості автомобіля. Якою буде відстань між автомобілем і автобусом через три години п'ятнадцять хвилин після початку руху? Ну що ж, давайте починаємо. Що ж тут можна помітити? Перше, задача доволі громіздка і складна. Нам треба визначити швидкість автобуса. Якщо вона в одну цілу дві десятих рази менша від швидкості автомобіля, то треба тоді швидкість автомобіля поділити на одну цілу дві десятих. Записуємо тоді перша дія. Отже, сімдесят два кілометри за годину треба поділити на одну цілу дві десятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому дільнику, щоб не змінилась частка. Це буде сімсот двадцять, що ділиться на дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, сімдесят два можна поділити легко на дванадцять. Це буде шість. Ну, але якщо так, то іще є один нуль, то частка в нас буде дорівнювати шістдесят. Так? Тобто записуємо шістдесят, ми знайшли частину від швидкості в кілометрах за годину, то це будуть у нас кілометри за годину. Так, записуємо, це в нас буде швидкість автобуса. Швидкість автобуса. Гаразд. Швидкість автобуса ми знаємо. За умовою сказано, що вони виїхали в протилежних напрямках. То щогодини відстань між ними буде збільшуватися на те, що проїде за один, на одну годину автомобіль і за одну годину автобус. Тобто для того, щоб знайти цю відстань, нам тоді в другій дії потрібно до сімдесяти двох кілометрів, що проїде автомобіль за годину, додати шістдесят кілометрів, які проїде в нас автобус. Ну і разом це буде сто тридцять два. Записуємо в дужках чого кілометри. Ну і пишемо, що на стільки збільшується, збільшується відстань Між автомобілем, між автомобілем і автобусом щогодини. Ну, гаразд. Тобто на сто тридцять два кілометри кожну годину відстань між ними збільшується. Добре, якщо б ми знали час, то вже могли знайти відстань. Але час у нас тут сказано три години п'ятнадцять хвилин. Ну і в даному випадку нам треба його перевести просто в години. Бо швидкість у нас це сто тридцять два кілометри за годину. Це, по суті, і є швидкість віддалення цих об'єктів. Ну що ж, тоді наступною дією, третьою, давайте переводити час. Записуємо третє і записуємо три години п'ятнадцять хвилин. Це дорівнює. Це буде три години. Додати. Ну і додати п'ятнадцять хвилин. Але оскільки в одній годині шістдесят хвилин, то щоб нам хвилини перевести в години, нам треба ці п'ятнадцять поділити на шістдесят, і в нас вже буде час в годинах. Тобто ми пишемо плюс п'ятнадцять, що ділиться на шістдесят, і це вже буде в годинах. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно зробити, але можна і куточком, як вам зручно так робити. Я спробую зробити усно. Дивіться, це буде три години плюс, а п'ятнадцять, що ділиться на шістдесят. Я і ділене, і дільник можу помножити або поділити на будь-яке число, яке мені зручно. В даному випадку зручно поділити на п'ятнадцять і ділене, і дільник, тоді нам простіше буде знайти частку. То я хочу сказати, що цей запис можна записати так, як три додати, а у дужках у нас тоді буде п'ятнадцять, що ділиться на п'ятнадцять, що ділиться на шістдесят, що ділиться на п'ятнадцять. Так, закриваємо дужки, і це будуть у нас години. Записуємо, що це дорівнює, переносимо. Так, тепер дивимося, у дужках буде три, додати п'ятнадцять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде одиниця, що ділиться, а шістдесят, що ділиться на п'ятнадцять, це буде чотири. Це вже набагато простіше.
Справа в тому, що одиницю то легко як поділити на чотири. Одиниця – це сто сотих. Ну і ми сто сотих можемо поділити на чотири. То записуємо тоді, що це буде дорівнювати три додати. І ще раз, одиниця – це сто сотих, а сто сотих, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять сотих. То ми записуємо плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну і це буде в годинах. Ну і разом це буде на кінець то три цілих двадцять п'ять сотих годин. Є? Ну а зараз, коли нам відомий час руху, ми можемо знайти, яка буде відстань між автомобілем і автобусом. Для того необхідно ось цю швидкість в кілометрах за годину, бо сказано кілометри щогодину, помножити на три цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо тоді четверта дія. Отже, сто тридцять два потрібно помножити на три цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, тут уже лише множити в стовпчик. Записуємо сто тридцять два, що множиться на три цілих двадцять п'ять сотих. Множимо. два помножити на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість, два помножити на два – це чотири, три помножити на два – це шість, один помножити на два – це два, потім три помножити на два – це шість, три помножити на три – це дев'ять, один помножити на три – це три. Додаємо. Так, в кінці у нас буде нуль, шість плюс чотири – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три помножити на шість – це вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять плюс один – десять, плюс два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – це чотири. Отже, раз, два знаки після коми ставимо. Ну і записуємо, що це у нас відстань між, між автомобілем і автобусом.
Є, записуємо тоді відповідь. Отже, якою буде відстань між автомобілем і автобусом? Записуємо чотириста двадцять дев'ять кілометрів. Ну що ж, ось така доволі складна задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.